Привіт всім! Ви на каналі S K L E P. Граємо сьогодні Cat Fred Evil Pet. Хтось мені написав у коментарях, десь під останнім відео: "Зіграй Cat Fred Evil Pet". Що це таке? Що це за гра? Перший раз таке чую. Та й думаю, найду, подивлюся. І знаєте, що це за гра? Кіт Фред, злий кіт, чи зла тварина. Та думаю, та давайте заграємо про того кота, подивимось, що за кіт, що і як. Одним словом, я пограв цю гру. Прикольна гра, смішна. Ви подивитеся, і я надію, що вам сподобається. Наше завдання — назбирати гроші і купити кота. І дивитись за тим котом. От цим ми займалися перший день. Так що, який це день був, це все ви побачите зараз. Так що, якщо вам зайде, ми продовжимо грати цю гру. Вартує поставити лайк, підписатись на канал і чекати нових серій. І коментарі написати. Ви маєте назвати цього кота або Фред, таке собі ім'я, Кіт Фред, ой, страшне. Що ви напишете, так і будемо його називати. Ну що, погнали? Погнали! Кіт сам себе не купить. Коротше, погнали. Та добре, давайте привид, бо всяке буває. День перший, нічого собі, 4 дня навіть є. Ха, цікаво. Полетіли. День перший, давайте. Я встав, все нормально. Оу, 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 оу. Опа, щур. Білий щур. О, я комп'ютер маю. Файно. Годинник можу брати. Викидай той годинник, ей. Ти можеш його викинути? О, викинув. А що він розбив, той щур? Есь. Я мишоловку поставив мишоловці. You need cheese. Cheese! Знаєш, що таке cheese? Сир. Ми принесемо сир, поставимо пастку. О, бургер, їж. А, комп'ютер можеш включити. О, диви! Папка! Йо! Перекладача нема тут на комп'ютері. О, money, я взяв money. Прикольно. Money взяв. Так, що у нас тут? Воу! Я ховаюся? Серйозно? О, money. Виходь давай, все. Ну йдемо візьмемо cheese. Ну, типу, я тут господар, диви, там якісь лапа намальована. Ну, я тут головний в хаті, що? Мені треба знайти, знаєте що? Ого. Мені you need a hammer.
Мені треба знайти кухню. І взяти на кухні сир. Диви, тут ялинка, тут що, Новий рік, я не розумію. О, що це? Видите, лапа намальована. Може, це так як підказки? О, money! Ну я вже money понабрав 56 гривень. О, ключик. Бери. Wrench, wrench. Будемо знати, що це wrench. Щось підкрутити, no water. Water no! Піца, прикинь? Їж. Печенько. Хоч і наїмо нині. Тут нічого, тут нічого. А ножик можеш взяти? Не можеш. Cheese? Ні, cookie. Cheese. Ну а де cheese? Та нема cheese у. Drink, food, food, food. Я не розумію, де я маю знайти сир. Що це за приколи? Може, подзвонити, замовити сир? А, ну і де може бути сир? Диви, і тут щурі. Ванна. You need a sledgehammer. Що вони за hammer и говорять? Я не розумію. Хто знає? О, підвал! <laughs> Ні, а тут може бути сир. Помідори. Ні, то яблуко. Apple. Apple то яблуко, запам'ятайте собі. Чисто сир. You need a key. Так, там вихід, а це що з двері? Гараж! О, у мене навіть машина є. О, гроші. А хто порозкидав, я не розумію. О, код від сейфа! Тут сейф навіть є, ви собі уявляєте, скільки там грошей? <laughs> А може там сир, а не гроші. You need a valve. Краник якийсь чи що? Яблуко. Ні, ну їсти він любить. Цікаво. Ну що, виходимо на двір? Точніше, не на двір, а до гри. В принципі, екскурсію по хаті ми зробили. Ну, а де той злий кіт? І що я маю взагалі зробити? Вони ж мені нічого не говорять. Це що за кімната? Душ. О, знайшов valve. Де там писало valve? В підвалі вроді. Та, в підвалі, а ну йдем. Видите? Все завжди добре. Опс. You need a wrench. Який wrench? А чого він не крутить? Він може вийти, він може забрати це. You need a wrench. Wrench. А що за wrench? Wrench. Хто знає? You need a French. Wrench. Коротше, ну а де той кіт страшний? Щурі є в мене вдома, це я знаю. Ну а кіт? І що там намальовано, може мені телевізор включити? Цокою не робить телевізор?
Поняття немає, що сі робить. Так, добре, перший поверх ми прошарили. А ну, ми можемо ще на двір вийти? No, I still have things to do. Я лише зрозумів, що він сказав no. Так, другий поверх. <laughs> О, то ще дах є. Так, close it. There was a bunch of keys around. Ну, це день перший, а мені треба який там день? Не знаю, який, там 4 дня є. Якщо нині проживемо перший день, це буде дуже добре. І як вам все сподобає, то буде і другий. You need to find a way to open this door. Там якісь двері треба відкрити. Так. Чуєте, на кожному поверсі туалет, ванна. Мільйонер. Sledgehammer. Та добре, добре. А тут що? Закрито. Йдемо до гори. А тут взагалі якісь ящики. You need an axe. Все you need. Одне я знаю, що мені гроші треба позбирати. Що там? Відкривайся, не відкривайся. You need an axe. Коротше, нам треба шукати щось. <laughs> Щось шукати. Давайте відкриваємо ці шухляди. Десь щось має лежати 100%. Money. Я знаю, що з money робити. Так, food? Ні, не їж гриби. Все відкриваємо, щоб було відкрито. Опа! Ноти. 7. 7, там 7. Добре. Це значить частина коду. Можливо. А можливо і не частина. Та ні, та частина. Добре, я не можу ці двері відкрити. Тут не можу відкрити. Йдемо ще до себе в кімнату, подивимося. Файно тут всі пороззираємо. А от дивіться, тут є комп'ютер. І тут що можеш зробити? Some items to you can carry. Do not eat food. Your energy level is full. Не їж їду, коли в тебе купа енергії. Це типу поради? To finish the day and go to bed. А, як я завершив день, треба йти до ліжка і нажати на годинник, правильно? А це що за WWW? О, можеш купити кота! За 200 доларів. І за 190, і за 15 це. Добре. Все, я знаю. Нам треба. Що, що? To buy a cat because the house in the to repair the water pipe in the basement. Коротше, мені треба купити кота і відремонтувати воду в цьому. В підвалі. Ми вже там якийсь кран поставили. Все зараз буде. Зараз все буде, буде видіти. Ми купимо кота і все буде добре. У нас завелися щурі. Що з щурами робити? Бити? Ну, та бити можна, але попробуй їх ще вбити. А от кіт може з ними нормально договорити. Надіюсь. Hammer, hammer, hammer. Hammer це типу молоток чи що? Мені треба розбити щось hammer ом. А тут дивіться. О, це не hammer, wrench. Wrench, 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 wrench. Wrench, ти щось мав робити, wrench.
Ми десь бачили wrench. Чекай, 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 чекай. Зайдемо в підвал. Ще повідкриваємо тут все файно. Ну тут їда, тут таке, тут таке. А ну закрий. Тут нічого нема. Нічого нема. Все повідкриваємо. No water. Ще no water. Зараз я зроблю і буде. Нам треба зробити воду, бо кіт. Купимо кота, ну а кіт пити хоче. Money. 170, 180. Нормально збираємо. You need hammer. Зараз, зараз буде. Йдемо в підвал. Мені здається, я тут щось мав підкрутити. Мав чи не мав? Ану. Опа! І що? Опа! Я думаю, що водичка вже є в хаті. You need an axe. Добре, чекай. А, і ще сейф там є. Ха, слухайте, а цікава гра, мені сподобалось. Мені поки що сподобалось. Так, що там у нас? Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Ну йдемо подивимося, чи вода такою пішла. А це що таке? Картина? Сильна картина. Вода, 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 вода. Ану. Все, пів роботи ми зробили. Тепер купити кота 180. Ще трошки гривнів нам треба назбирати. Дуже трошки. Де ми ще не були? В якій кімнаті? Може, десь під ялинку? It seems some toys are missing. Коротше, були іграшки, десь немає іграшок. Видите, тут ніби таке можна розбити то місце. Тут всі не відкриває, тут всі не відкриває. Шукаємо, шукаємо гроші. О, верхні шухлядці відкривають, до речі. До речі, всі відкривають. Хоч в одні. О, food є. О! Іграшка для ялинки. Давай. Хоч щось робимо. Так, ну а це може щось з'їсти собі. Поз'їв? З'їв. Ключик, він зразу ключик тут кидає. Добре, ключик ще тримаємо. Drink, drink, drink. Так, добре, тут все повідкривали. Гроші. Нам потрібні гроші. Кіт сам себе не купить. Чекай, а наверху нічого, може, ще десь тут щось є? Чи замалюємо так кота? Скільки у нас? 180. А, чекай, скільки там кіт коштує? 190. А що це за приколи? Зараз куплю, чекайте. You need cheese. Та я знаю. Гроші ще треба знайти. Трошки грошей. Небагато. Або молоток і розбити. Купа копілок є. Копілки є, значить є і гроші. Проблема в тому, що я розбити не можу. А я можу зазирнути туди? Не можу. Я беру руку запхав і думаю, що миша там щось вкрала. Так, а тут щось відкривається?
О, унітаз працює. Тут вода працює, все працює. Це добре. Це може взяти не може. Думай, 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 думай. Та що, та нам 10 гривень треба. 10. Купим кота, там вже все буде добре. Ні, Данакс. Ні, туди я не можу зайти. Добре, зверху нічого більше нема. А, видите, там є двері. Там ще є прохід в одну кімнату. Добре, йдемо на перший поверх, щось на першому є. О! 200 доларів. Давай. А до речі. Чекай, тут нема. Мені здається, що на першому поверсі є така шафа. У нас вже є 200, вже кота можемо купити. А во, дві шафи. Ай, та не сідай, дивись під ноги, нема. То деякі можеш відкрити. Дивися, касета? Що за касета? Hammer. Ми зараз будемо мільйонери, дивіться, я взяв hammer. Hammer, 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 hammer. Опа. Бум. Є. Догори. Оце я розумію. Пішло-поїхало, як то кажуть. Давай.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
248. Не було грошей. А тут же купа. Так, чекай, ну що? Я думаю, треба замовляти кота. Давай. Цього за 200, будь ласка. І це за 15. Посилочка приїхала. Швидко? Чекай, бо я з молотком. Так. Взяв. Де це поставити котові? Отут, напевне. Добре, будеш там пити. Кіт. Мяу. Як тебе звати? Як назвемо кота? Пиши в коментах, як назвемо кота, давай. Поки що в першій серії будеш просто кіт. Ще й двійки прибраний. Ти навіть не думай туди на стіл скакати. Я тобі... Ти куди? А ну марш звідси. Я тобі дам. Ой, де їж. A bowl for cat food or water. Ну добре, а як я тобі дам? Чекай. Хоч їсти зараз. Блін, та чекай, кіт, та чекай, бо я сам їм. А як я тобі маю дати? А як я... Кіт, почекай, вибач, кіт. Я не знаю, як мені то зробити. Я не знаю, як мені набрати тобі тої їди. Ай, та будеш голодний нині. Ну що я зроблю? Диви, він такий дуже голодний. Ай, кіт, я не знаю, я поняття не маю, як тобі їсти дати. Що ти хочеш їсти? Food. Я просто сам все їм. Я тобі не даю, а їм. А хотів би дати. Попив, я все поїв, кіт, вибач. Диви, я все з'їв. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, кіт, кіт. Ну вода є, я воду зробив.
Кіт, ну а якщо я ляжу нині спати, а завтра тобі їсти дам. Ти не дуже сі обідиш? Тут нічого не робить? Ні, чуєш, кіт, а ну ходи сюди. У мене є якась касета. О! Ніфіга собі. Коротше, кіт, ти сиди там, я йду лягаю спати, завтра тобі їсти дам. Так. О! А що це? Що я зробив з ведмедем? No, I still have things to do. А що ти ще не зробив? Чекай, чекай, а що ти не зробив? Я не зрозумів. The to-do list for today. To buy a cat. Купи кота, бо в тебе є щурі. Ну. І що? To repair the water pipe in the basement. Зремонтувати воду. Я зремонтував воду, а що ти з мене хочеш? Ну, ви ж виділи, я зремонтував. Кіт голоден. Напевно, він через то не хоче. Кіт. А що ти такий голодний? Ну що я тобі дам? Я не знаю, як. A bowl for cat food or water. Та я знаю, що bowl. Ну, я не можу взяти миску якусь. Кіт. Я би кота сюди в умивальник запхав, би він би собі попив. Кіт, та як ж з тобою? Що з тобою робити, кіт? Та ти голодний, ну та ти йдеш щурі їш. Голодний. Чекай, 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 щось тут треба забабахати ще. Зараз, кіт, почекай у підвал, може тут є якийсь корм? Зараз, зараз. Тут що? Вода не протікає, тут все добре. Там нічого нема, там нічого нема. Сейф на коді. О, до речі, тут є ще одна свиня. Потім розіб'ємо, як треба буде гроші. А ну давайте чекаємо, може вони в коробці ще щось дали? А, тут мій хаммер. Мені нічого не дали. Кіт. Я не знаю, як тебе нагодувати. Чесне слово, я не знаю, я вже присів аж. Ой. Молотком би дав по голові. Може, я туди поставив ці миски, але туди. Зараз, зараз, кіт, я все зроблю. Купили кота, а нагодувати нема. Ого, я вже щось зголоднів. Видиш, я їду можу їсти, брати не можу. Тобто це їда тільки для мене. А для кота де їда? І тут жарити я нічого не можу.
Зараз, кіт, зараз я щось подивлюся в холодильнику. <laughs> Я в холодильнику все з'їв. І вода не з'являється, як я закриваю, відкриваю. Ще каву випив. Тут нічого нема. Кіт, я не вмію тебе годувати. Ну я не вмію, ну та що? Я що спеціально? Дивишся туди-сюди, думаю, оце купив. Кота купив, а їду не купив. Зараз, кіт, почекай, йду до себе в кімнату, подивлюся щось. Може, ти десь тут щось? А до речі, а може якісь двері відкрилися, бо ми кота купили? Find a way. Ой, ти, find a way. Find a way. Так, там закрито, там закрито, там закрито. Так, моя кімната лишається, все, той. О, той. Знаєте, що за той? Тихо. Зараз ми ялинку. Диви, яка ялинка зато в нас. Кіт голоден, але зато ялинка файна. Хаммер берем. Тут треба cheese. Зараз, кіт, зараз, почекай, трошечки. Годинник. А що з цим ведмедем, я не розумію. No, I still have things to do. Ми не ляжемо спати, <laughs> поки не нагодуємо того кота. Кіт, аби тобі добре було, кіт. Що тут у нас є в інтернетах тих? You can buy food in the shop once a day. А вот, ми можемо купити їду. Де я куплю їду? Один раз на день. Де я маю купити ту їду один раз на день? Де? В інтернеті замовити? Do not eat food. Та добре, добре, добре. Десь в інтернетах ми маємо купити. Ну, дивіться. А, гортати можеш. А звідки я знов? Cat food 10 доларів. Cat bed. А звідки я знов? Давай. Cat food, раз. Cat bed. Купуємо. А я поки що ще. Давай іграшку купимо. І поки що все, кіт, буде з тебе. І cat bed. О, давай. 45, а мене гроші не стає. А ну! Кіт, я все зараз зроблю. Прошу. На. Воду потім тобі наберу. Це можеш поставити тут? Чекай, я тут кину. <laughs> Навіть попробуй з'їсти. О, наївся? Наївся. Так, а де поставити? О, давай я тобі тут поставлю, чекай. На іграшку, грайся. Диви. Грайся з іграшкою. А диви, яку мишу файну тобі купив. Що, куди ти йдеш? Не нявкай. Хочеш музику слухати? Давай. Диви на кота.
Оце кіт. Це не простий кіт. Це чорно-білий кіт. Ладно, кіт. Де то добре. А, я не гон виробити. Добре, кіт, ти там сиди. Тепер воду треба тобі якось набрати. Але як я воду маю набрати? Дивно. Диви, він ще йде хоче, я що кожен день маю замовляти? Все, коробки позабирав. Кіт, я думаю, нам треба лягати спати. Де кіт? Дивись, він знов хоче. Кіт, з водою проблема, я не знаю як. Як ми маємо воду набрати? А, я знав, що він схоче води. Як з водою? Мені, може, треба щось взяти, якусь посудину на воду. О, що це таке? Оце. Це вроді тут не було. Кіт, а якщо я тебе візьму на руки і поставлю сюди? Чуєш? Кіт. Water. Може, він воду ще хоче купити, щоб я купив? Та ні, та ти вже обнаглів до краю. Воду я не буду купувати. А ну, спати можем? No. No. Why? Why no? Energy, pizza. Та ні, тут нема, чуєш, ти вже не борзій. Bowl, а диви, тут ще таке є. А, може, це на їду, а це на воду. Може бути чи не може бути? А чекай, скільки воно коштує? А, я не можу купити, бо я вже то купив, ясно. То ще лишилось 2 по 45 і ще піцу маю. Кіт! Я все відремонтував. Воду треба йому дати, і все, і день завершений. Але як ту воду йому дати? Як котові дати воду? Здавалось би, все просто. А ніфіга. Кіт у нас то непростий. Чуєш, кіт? A bowl for cat, food or water. Та во є water, є water, кіт. Коротше, я відкрив кран. Як дуже схочеш пити, ти стрибнеш туди і собі нап'єшся. Ну а що? Та якби дуже хотів. О! Money! Ми money знайшли, можемо щось докупити. Так, того ще можемо розбити, тут шафи. Дивись, та тут купа money є. Опа. Screwdriver. Отвертка. Screwdriver? Серйозно? По-англійськи отвертка screwdriver? Буду знати. Та щось мені здається, що ні. Screwdriver. Так, коротше, я маю screwdriver.
А кіт хоче пити. Screwdriver. <laughs> І що я цим шрейф-драйвером буду робити? Кіт! Я нічого не зроблю. Мені треба миска. Ні, тут нічого не робиться. Мені щось треба взяти, набрати воду і дати котові. Ну, це навіть не обговорює. Screwdriver. Тут, видиш, він нічого не бере. А можу взяти, наприклад, оцю посудину? Ні, не бере. Телевізор може відремонтувати, не відремонтовує. Ялинка собі стоїть файна. О, це що таке? You need a hammer. Ага, розбити теж можу. Тут є вода? Тут щось води нема. Тут? Сила. Is not here. Молоток нам треба взяти, але чекай, ще щось хочу отвертку зробити. Мені цікаво, де ми можемо її використати. Hammer, там hammer. З тими хамерами. Йдемо ще до гори. Чекай, там все закрито. Там закрито. Там закрито. Кіт все одно пити хоче. А я ходжу по хаті, літаю. Бо не знаю, що мені з отверткою робити, чуєш? А, сховався. Блін, мені вже цікаво, як ми від кота будемо ховатися. Що то за кіт такий страшний? Та нормальний кіт. Ну та я розумію, якщо ми його не будемо годувати, ти. Щось піде не так. Так, кіт. Мені да key. Чекай, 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 я мав взяти не key. А де молоток? Я молоток загубив. Ой. Так, була проблема в їді. Ні, перше в грошах, потім в їді. Шукаємо ще раз. Все повністю обшукаємо. Кіт, що ж ти мені не сказав, що бутилка є в смітнику? На, нап'єшся? Це просто капець. Де я знов, що в смітнику треба шукати бутилку? Напився? Що ще хочеш? Завершуємо перший день? Нажерся, напився, ледве ходить. Що ти робиш? Зарядка. Зарядка. Далі що? Все, ліг спати. Та вот тому я тобі ліжко зробив. Кіт. Воно піде спати на ліжко чи ні? Гратися хоче. Слухай. Ай, кіт, кіт, на.
Ня. Ану? О! Погрався? Все? Йди тепер спати. Нарешті! Чуєш, то того кота то як дитину треба бавити. Коротше, я думаю, що він готовий. Бігом йдемо, поки він ще нічого не захотів. Ну! Ну як ну? О, диви. Все, зараз буде спати. Є, ліг! Я думаю, що перший день завершений. Є! Нарешті. День два. День два. І оцей кіт має бути. О, він же прийшов їсти хоче. Ого! Cat food. Нічого собі. Горобці якогось зловив, де у хаті? Коротше, я думаю, першу серію можемо завершувати. Якщо вам сподобалась ця гра, якщо ви подивитеся, то значить ми продовжимо. Так що чекайте другу серію. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Знаєте, що я вам скажу? Що оцей кіт, він має бути злий, напевне. Його звати Фред. Але я його буду назвати так, як ви мені скажете. Так що, па-па.
YouTube канал підпишись. І в Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І в Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.